27-й день сонця. Символ дня – небо. День рівноваги, гармонії, гостинності, щедрості, оптимізму. Важливо, щоб двері вашого будинку були відчинені для гостей. Не можна виявляти жадібність. Це гарний період для творчості, сприятливі далекі подорожі, відрядження, контакти та фізичні вправи. В цей день не рекомендуються сексуальні контакти. Камінь дня – лазурит. Це камінь хорошого самопочуття, що наділяє вас життєвою силою, мудрістю, психологічною витривалістю і творчою експресією, розвиває вроджені навички та здібності, допомагає у досягненні цілей та ухваленні правильних рішень. Він – чудовий цілитель, що покращує стан імунної системи, горла, тімуса та щитовидної залози, кісток та кісткового мозку, допомагає при безсонні, запамороченні, втраті слуху та болях у попереку, сприяє розслабленню, відновлює баланс енергії інь-янь, налагоджує стосунки. В цей день лазурит дарує вам мир, радість та щастя. Друзі, сонячний календар – це ваша духовно-енергетична та психологічна підтримка, це бадьорість, успіх та здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова.